Знаємо, як багато ви зробили не тільки для рівненщини, а для всієї нашої країни. Високо цінуємо це і надзвичайно вдячні за цю допомогу, оскільки ми, як ніколи, її практично відчуваємо навіть в тиловій області, така як рівненська. Coming back with more vehicles, uh, I think we're at about 90 that we've delivered so far. And my next trip, uh, we'll have more ambulances, more SUVs, more fire engines. So I hope to be over 100 uh, when I hopefully I'll get a chance to see you again. I